Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, віце-президентка США Камала Гарріс тисне на колишнього президента Дональда Трампа в його рідному штаті Флорида, про що стверджує соціолог з університету Саффолка після нового опитування Sunshine State. Відповідне опитування проводилось для дослідження рейтингових позицій Гарріс та Трампа в штаті Флорида. Опитування U S A Today університету Саффолка В С В Н Т В показало, що Гарріс відстає від Трампа лише на п'ять відсотків серед вірогідних виборців. Трамп має перевагу сорок сім відсотків серед опитаних респондентів, Гарріс сорок два відсотки, Кеннеді п'ять відсотків. У Флориді зареєстровано на мільйон більше республіканців, ніж демократів. Також нагадують, що Трамп переміг у цьому штаті під час виборів у дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі двадцятому роках. Враховуючи ці обставини, я був здивований, що Гарріс знаходиться на відстані, що вражає, маючи відставання лише на п'ять відсотків, сказав Девід Палеологос, директор Центру політичних досліджень Університету Саффолка у звіті U S A Today у вівторок від тринадцятого серпня. Якщо спостерігати динаміку підтримки кандидатів серед незалежних виборців у Флориді, то спостерігаються наступні результати. Камала Гарріс має сорок один відсоток підтримки незалежних виборців Флориди, Трамп тридцять чотири відсотки, Кеннеді десять відсотків. Це опитування, здається, показує, що перевага республіканської партії в реєстрації частково компенсується тим, що Камала Гарріс має перевагу серед незалежних виборців, особливо незалежних жінок. Флорида може стати більш схожою на поле битви, ніж хтось очікував, особливо з огляду на те, що на голосування в штаті буде винесене питання щодо прав на аборти, поправка чотири, що може підвищити явку жінок, сказав Палеологос у прес-релізі, що супроводжує відповідне опитування. Тобто, якщо будуть спостерігатись подальші результати опитування в цьому штаті Флорида, і вони будуть такі, як це, це може призвести до того, що Флорида також може потрапити у штат, так, який може коливатись. Але потрібно, знову ж таки, спостерігати за наступними дослідженнями, які будуть проводитись тут. Відповідне опитування проводилось у період з сьомого по одинадцяте серпня, було опитано п'ятсот ймовірних виборців. Похибка дослідження складає чотири з половиною відсотки.
Ось таке опитування було проведене в штаті Флорида, яке показує певний позитив для Камали Гарріс, але я повторюсь, тут потрібно відслідковувати динаміку того, як вона зможе отримати ну, максимальну перевагу для себе і максимальний результат. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!